Давно не бачились.
Да, дуже. Скучив.
Дуже.
Так, Дім, як довго взагалі тримається результат після відбілювання?
Так, Лєр, це дуже цікаве питання.
Надо?
Мене цікавить питання, внутрішньокоронкове чи внутрішньоканальне відбілювання?
Я таке не роблю.
Лєра, дуже гарне запитання.
Дивись.
Лєра, дуже гарне запитання. Я не дотримувався.
Рекомендації лікаря. Я сам собі лікар.
Я сам собі лікар. А взагалі треба вініри.
Робити. Я можу наврать сказати, що я зробила реставрацію, пацієнтка ушла довольна. Виріжете, що я сказала.
Ну, людина хоче результат.
Ну, ми зробимо йому результат. Якраз подивимося, наскільки воно відбілиться. Хі-хі, ми виріжемо так.
А наскільки взагалі можливо відбілити свої зуби?
Не знаю.
В тебе були дуже класні якісь кейси з відбілюванням?
Да. Все. Все.
Все.
Все.
Ну, це кінець.
Так а що?
Це фіаско. Вітаю! Це новий випуск подкасту, і сьогодні з вами я, Дмитро і Валерія.
Добрий день всім.
Сьогодні ми поговоримо про відбілювання зубів.
Нарешті.
<laughs> Мене дуже часто питають люди, як часто можна відбілювати зуби? Тому що всі розуміють, що відбілювання і гігієна – це речі пов'язані. І гігієну роблять раз там на півроку.
Угу.
І як часто можна робити відбілювання?
Відбілювання я не рекомендую робити частіше, ніж раз в рік, тому що якщо робити його частіше, може виникнути ряд ускладнень. І одним із таких серйозних ускладнень може бути сильна чутливість зубів.
Я, як звичайний пацієнт, як звичайна людина, кажу, чому не частіше? Чому?
Ну, я тобі кажу, що не можна, тому що буде чутливість зубів. Ти хочеш потім жити з постійною чутливістю зубів?
А які ще є противопоказання до відбілювання?
Протипоказом є також вагітність, вік до 18, тріщини на зубах. Якщо у нас є великі реставрації або коронки, протипоказом є захворювання тканин зуба, тобто це може бути карієс, там, флюороз, гіпоплазія.
Слухай, я розумію так, що може спостерігатися чутливість.
Угу.
Типу, вона може бути під час чи і після, чи після тільки.
Дивись, якщо взагалі робити це правильно, робити відбілювання правильно, тобто це, ну, як мінімум робиться у лікаря правильною системою, то чутливість, ну, буде мінімальна, але після може спостерігати. Якщо пацієнт, не знаю, відбілює вдома з допомогою соди, то, звичайно, він шкодить собі і своїм зубам, і в подальшому це може якби призвести до таких, ну, критичних наслідків.
Добре, а наскільки це, ну, боляче?
Це не боляче. Якщо у пацієнта виникла чутливість, ну, тобто я можу назначити пасти, які трошки забирають цю чутливість, допомагають пацієнтам якось пережити цей період після відбілювання. Це спостерігається буквально пару днів, потім все нормалізується і все нормально. Якщо чутливість не проходить, то це вже потрібно звернутися до лікаря, і ну, ми вже тоді будемо вирішувати ситуацію і використовувати більш, ну, <laughs> да, коронку туди.
Радикальні методи, ти хочеш сказати? Типу видалення зубів?
Депульпація і коронка, все. Та ні. Якщо у нас є коронки, вініри, реставрації, то чи можна робити відбілювання в даному випадку?
Ну, практично можна робити відбілювання, але коронки, вініри або реставрації, воно нічого не відбілює, тому що відбілюються тільки свої зуби.
Угу. І що буде?
Все інше залишається того кольору, якого воно встановлювалось. Тому в нас будуть нюанси з кольором. Типу, свої зуби будуть білі, а ті зуби, на яких стоять коронки або якісь керамічні реставрації, або звичайні реставрації, залишаться такого кольору, як і були.
Угу. І що робити?
Вініри?
Та понятно. Хорошо, я знаю випадки, коли пацієнти спеціально просять, щоб зробити там коронки світлішого кольору, і потім там нижні зуби вони, наприклад, відбілюють.
Це так роблять, але є дуже велика проблема, до якої ми тільки що
Що потрібно дуже часто робити відбілювання, потім це
відбілюємо. Це перше, друге догляд, це типу біла дієта, постійно треба, ну, слідкувати за тим, тому що з коронки білі вони не змінюють колір, а зуби починають змінювати колір.
постійно. Угу. Угу.
І це складно. В мене є пацієнт з тотальною роботою, в нього бліч, вініри, гарні, красиві. Ми йому зробили профгігієну, і ми пішли пити каву, тому що йому все одно.
Ну, молодець. Отлично.
Слухай, я знаю цікаву історію, як до тебе прийшла пацієнтка з карієсом, і ти їй відмовила в відбілюванні.
Угу. Ой, да, було таке. Пацієнтка прийшла, по-перше, в неї не тільки був карієс на передньому зубі, ще й була дуже об'ємна реставрація, і вона прийшла з запросом, що я хочу відбілювання, і от все. Ми зробили діагностику повну, визначили, що там є карієси, і не тільки на передніх зубах, якби, тобто є що лікувати, <laughs> пацієнтка відмовилась і каже, типу, я хочу відбілювання. Ну, я відмовила у відбілюванні, тому що я розумію, що ми, по-перше, ми не досягнемо такого результату, як вона собі придумала. Тобто вона собі уявила, що це буде Голлівуд, а насправді, якщо є реставрація, вона майже, ну, не зміниться в кольорі, вона нічого не побачить, ніяких змін. І, ну, тобто ми не досягнемо того, чого вона хоче.
До речі, я взагалі вважаю, що типу вона навіть буде жовтіше, чим була, тому що виглядати так. Тому що коли зуб свій біліший, оцей
Угу.
Перехід дуже сильно, да, дуже сильно буде видно цей дисколорит, да, і пацієнта буде це ще більше якось, не знаю, дратувати, можливо.
Перехід, да, буде.
І плюс у нас був карієс, тобто я розумію, що якби наносити гель для відбілювання на ділянку, уражену карієсом, це, ну, взагалі щось те, що не треба робити. Я тільки...
Ну, це типу нашкодить пацієнту і все.
Да, це буде, да, це...
Не тому, що ми не хочемо, це нашкодить просто здоров'ю пацієнту.
Да. Так, Дім, як довго взагалі тримається результат після відбілювання?
Це дуже цікаве питання. Я людина, яка раніше робила собі відбілювання кожні 2 місяці. Чому?
Класно, молодець.
Чому? Тому що ми робили це зранку перед ранковою кавою. Ми робили відбілювання і потім йшли пити каву.
Чудово. Прекрасно. Угу.
Це шкодить моїм зубам, тому зараз я не роблю відбілювання, це мій природній колір. В мене результат не тримався більше 2 місяців. Все індивідуально залежить від людини і від того, як вона слідкує за своїм раціоном. Біла дієта. Про це нам розповість Валерія.
Да. Я думаю, що багато пацієнтів чули слово таке "біла дієта". Що це взагалі таке? Це такі рекомендації, які надаю після відбілювання. Тобто ми повністю виключаємо з раціону фарбуючі продукти, рідини, тобто це газовані напої, чай, каву, ми виключаємо це. Чим довше ми будемо дотримуватись білої дієти, тим довше у нас буде спостерігатись результат. Як ми доглядаємо після відбілювання за своїми зубами? Ну, в принципі, нічого не міняється. Єдине, що я б рекомендувала виключити якісь пасти, які містять барвник. І так само паста не має бути відбілюючою, тому що відбілюючі пасти дуже абразивні, і це може ще більше нашкодити вашим зубам.
Лер, в тебе є кейс? Типу, вау! Вау, що пацієнтка така, вау, оце відбілювання.
У мене була пацієнтка, яка прийшла, вона перший раз робила відбілювання, і ми насправді, ну, в неї свій колір достатньо темний, і ми насправді не очікували такого результату, навіть я не очікувала, що ми відбілимося на стільки тонів і отримаємо такий класний результат. Пацієнтка просто була в захваті, сказала, що чому я раніше просто не робила процедуру відбілювання. І після таких от пацієнтів, після таких от моментів дуже, дуже класно, ну, якби з'являється мотивація працювати. І...
Ну, типу, дивись, так, я розумію тебе, я здаю якісь великі роботи, і пацієнти іноді просто встають і уходять, нічого не кажуть, а іноді там кажуть, блін, мені сподобалось те, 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 щось там розповідають, там що, навіть якщо вони кажуть, так, то що якщо їм щось не сподобалось, вони розповідають.
Угу. Угу. На що потрібно звернути увагу? Да.
І дуже прикольно і класно, коли пацієнти це пишуть в коменти, типу в отзиви, відгуки клініки, тому що ти, наприклад, приїжджаєш в нове місто, ти дивишся клініку і ти не знаєш, що там.
Угу. Відгуки. Угу. Ну да, ти хочеш вибрати собі лікаря, да?
Це одна сторона, а інша сторона для того, щоб Розвиток клініки був, треба розуміти, що ми робимо і що ми не робимо, і що б хотілося, щоб робили.
Угу.
Відгуки дуже важливі, тому чекаємо нових відгуків для Валерії.
А ти ні?
До речі, у мене немає відгуків.
Так.
На сьогодні все.
Да.
Дякую велике нашим захисникам за можливість працювати, за можливість знімати подкасти і розповідати людям, допомагати людям.
Да, дуже дякую, хлопці та дівчата.